Доброго дня, пані та панове. Сьогодні знову пишемо Майнтест. Чим будемо сьогодні займатися? Ну, насправді, я сьогодні вже трішки пограв. Сьогодні знову граю на сервері. Як і минулого разу. Насправді, я насправді зайшов на сервер і звернув увагу, що насправді багато чого вже змінилося. У час моєї відсутності люди багато грали. Я, ну, як ви пам'ятаєте, є у нас така цікава локація, де в мене є скриня під землею. І там є вже цікавий лут, тобто дівчатка грали без мене і щось там мені насклали таких цікавих цяцьок, і я вже от чекаю гостей. Я сьогодні зайшов, чекаю, може, сьогодні хтось зайде. Хоча б привітаюся чи що, щось таке. Тому що насправді доволі довго мене не було. Ми сьогодні туди не підемо, мабуть. Але варто все ж таки зустрічати гостей. А тому що, ну, таке теж буває, що от немає часу, немає часу. Ну, що значить немає часу? <laughs> То таке, ну, розумієте? Я насправді бачив в чаті, коли хтось заходить. Ну, мабуть, я чимось займався, чи, можливо, мене вдома не було. І ось така річ. Чим будемо сьогодні займатися? Ну, я трішки був у справах, прийшов, бачу, я знову на точці респавну. Ну, це, мабуть, NPC-шки дуріли. Ага. І не давали мені трішки щелбанів. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, які гарні краєвиди у грі Майнтест. У Майнкрафті такого точно немає. Бачите? Так, а це що таке? Ой. Так, там щось є. Давайте зліземо, подивимося, що там дійсно є чийсь чумойдан. Так, чумойдан то хороша річ. Так, головне туди не впасти. Як ж туди спуститися? Йолки-палки. Так, тут ось щось таке. До речі, панове, я ще раз нагадую, що оцей коричневий камінь називається піщаний камінь, і у скелі з такого каменю немає корисних копалин. Так, давайте спробуємо тут спуститися. Так, ну, я не збираюся підніматися наверх, тому, насправді, мабуть, це доцільно. Так, головне не впасти. А тому що, насправді, може досить високо бути. О, бачите, трошки. О, бачите, получив урон. Ну, добре. О, дивіться, як гарно. Мені дуже подобається ось ця річ, це називається коралем. До речі, ще раз нагадую, корал росте на оцій штуці, яка називається корал скелетон. І росте тільки під водою, і все. О, бачите, як високо. Що це таке? Так, подивимося, що це насправді таке. Це точно не мій чемодан. Точно не мій. Давайте подивимось, що це насправді таке.
Так, тут насправді ще щось є. Так. Так, тут є така цікава ущелина, потім подивимося. Так. Так, якийсь чийсь лут. Давайте подивимося, що насправді, що там є. Можливо, щось дійсно цікаве. Так. Я зараз граю через підключення Kyivstar, і тому інколи виникають перепідключення. Ну, це пов'язано саме із специфікою, ой, вибачте, із специфікою цього підключення. Тому що, зазвичай, я все ж таки сиджу за статичною IP-адресою, і в мене ніколи нічого не змінюється. А от через, ну, це хоча й контрактний номер, все одно відбувається перепідключення. Там, на жаль, немає статичної IP-адреси. Чомусь Kyivstar для контрактних абонентів не надає такої послуги. Колись насправді ця послуга була, зараз вже немає. І це насправді дуже, дуже незручно, тому що насправді от я фактично працюю, розумієте, і мені потрібно мати статичну IP-адресу на мобільному телефоні. І я цього не можу зробити, от, ну ніяк. Тому це дійсно проблема. Тому давайте спробуємо, чий цей чумойдан, а це чумойдан дядька Аміра. Так, що ж тут є? Тут є, як бачите, насіння бавовни, є блоки захисту і стандартний лут, який видається після респавну. Тобто, коли ви перший раз заходите в гру своїм ніком, вам видається ось цей дефолтний став. І все. Тобто, саме в такому режимі ви відповідно продовжите грати. Так, що тут ще є? Давайте подивимося. Так, ну давайте що ще пошукаємо. Там я ще щось бачу, там ні, це, так би мовити, природні утворення. Ось так. Так, ну що ж. Мабуть, ми на гору так не піднімемося. Але, як бачите, вже день тихенько закінчується. Ой-ой-ой, ні, да що я зачем? Йолки-палки, йди в баню. Знаєш, вони інколи злі, інколи не дуже. От я вроді втік. Так, ну воно може за мною пірнути. Ой, так. О, капець. Я тікаю. У мене яблук немає. Але вони не люблять води, NPC-шки. Як отак. Майте на увазі. Ну, отаке. NPC-шки води не люблять. <laughs> Зовсім. Ось так. Тому майте на увазі, якщо у вас дійсно такі проблеми, <laughs> як в мене тільки що були, то ви тікайте в воду. І все, що станеться? Нічого не станеться. NPC-шки не люблять води. Зовсім.
Так, ну що ж. Продовжуємо нашу подорож. Я нагадую, наш ігровий проект називається My World. Будь ласка, приєднуйтеся, будемо грати разом. Так, ну що ж. Де взяти клієнт? Клієнт можна завантажити на моєму аккаунті на GitHub. До речі, там є українська локалізація. От, ну це так, <laughs> до слова, ну насправді гра Minetest вже локалізована. Але це версія 5.3.0 і локалізація є тільки у мене, відповідно. <laughs> То ось так. Чому версія 5.3.0? Ну, тому що, так мовити, так історично сложилося. Ось так. Тому ми граємо версію 5.3.0. І, відповідно, ваш клієнт має бути сумісний з протоколами, що надає сервер версії 5.3.0. Ось так. Якщо ваш клієнт не сумісний, ну тоді скачуйте, відповідно, у мене дистрибутив. Як отак. Або компілюйте, в мене є там, відповідно, можна завантажити серцевий код і скомпілювати самостійно цей код. Особливо, якщо на Linux чи на macOS. Ну, просто під Windows там трішки складніше це зробити, то теж можливо насправді. Там потрібно toolchain завантажити і скомпілювати окремо всі бібліотеки, тобто треба потратити, мабуть, тиждень. Отак. Ну, я якби для вас зробив цей дистрибутив. Ой, йолки-палки, в мене вже закінчилися сердечки. Так, а харчів немає, тому що, ну, давайте вплав. Ось так, там нічого немає взагалі, ну, мабуть, десь за 10 не туди, куди потрібно. Ну, добре. Нічого страшного, ну, трішки зараз пошукаємо, мабуть, яблук взагалі немає, це, бачите, це взагалі якась пустеля, тут яблук, які яблука в пустелі? Треба шукати наш український чорнозем, тоді, можливо, там будуть яблука. А іначе, ну ніяк. Тому що робити? Ну, не знаю, жерти хочеться, а що робити? Ставте лайки, підписуйтеся, будь ласка, коментуйте, як отак. Знаєте, я великий прихильник ковбаси з кетчупом. Чому? Ну, не знаю чому. <laughs> Як? Ну отак, купуйте варену ковбасу, хорошу, гривень так за 150, і <laughs> купуйте кетчуп, і все. І шматок чорного хліба, і все. <laughs> Отак я зазвичай обідаю. <laughs> Як отак. Як по свята. А так, ну отак. Тому, а що робити? Ну отака справа. Так, на що робити? Як то кажуть, що правда, то не гріх, як отак. Так, а давайте перекусимо кактусами. Ось так, бачите, ось така цікава штука. От. Так, це що, це якийсь дивний такий острів. Так, що ж тут можна зробити? Так, то що, тут якась ямера, а ямера це теж добре. Так, от так, ямера, о, сонечко заходить. Так мовити, усім, як то кажуть, доброго вечора всім і продовжуємо наше проходження гри Minetest.
О, я бачу, вже зірочки видно. Так, а це що таке? Це щось таке, якась така дивна така ерунда. Що ж це таке? Так, на запах схоже на будь-яке. А на смак схоже на кропиву. Що ж це таке? Не знаю. Це ж якесь дивне якась така рослина. Що ж то таке? А це таке саме. Таке саме, ну добре, йдемо далі. Так, а це що таке? Ну, я почувствував себе козою. Ме! <laughs> Ну, я вибачте, будь ласка. О, тому що, ну таке. А якщо підійду ближче до кактусу, то відповідно відчую себе <laughs> верблюдом. <laughs> Якось так. А що, ну не знаю що. Так, тому що є ось така цікава штука, називається кактус. Якщо зірвати, ну не знаю, як так кактус зірвати, чомусь не зривається. Так, ну що ж, оце таке, тому що тут якась річка. Річку треба, відповідно, переплисти. Ну, коротше, я свій чемодан не загубив знову. Там у мене були яблука і все. Ну, добре. Яблука, це, звісно, дуже добре, ну, яблука це не головне. Як отаке. Головне це малина. Так. Чорна, червона і усі її варіації. Як отак. Саме зараз час збирати малину. <laughs> Якраз вона зараз спіє. <clears throat> Так. Так, а це що таке? А це в нас... Як це називається? Забув, як це називається? Це називається кущ акації. Оце, так. Щоправда, я не знаю, як цю штуку розводити, тому що от коли оце діло збираєте, у вас є листя акації, і всередині якийсь стовбур дивний, і все. Я вже пробував, як ви вже пам'ятаєте, я ту штуку вже пробував розмножити, чомусь воно в мене не росте. Тобто, якщо оцей кущ зірвати, там всередині буде просто стовбур і все. І що з тим стовбуром робити, я не знаю, що з тим стовбуром робити. Насправді, мабуть, все ж таки, я насправді ніколи не дивився, але, мабуть, все ж таки можна розвити якусь акацію також. Я хотів би в себе біля будинку посадити акацію, але чомусь не виходить поки що. Я надію, що все ж таки ближчим часом мені це вдасться зробити. Ось так. Особливо, коли я знайду свій будинок. Ага. Так, ну що ж. Бачите, які гарні зірки. О, то, такі зірки тільки у грі Майнтест. І все. Так, ідемо вперед. Так, ну що, я думаю, треба все ж таки ще щось спробувати зробити. Так, що ж тут ще є? Так, знаєте, що я думаю? Будемо скоро збирати донати мені на драбину. <laughs> Чи я не знаю чому. Як отак. Ну як, ну отак. Мені <laughs> треба купити драбину, як отак. Ну як, отак. Метрів 6 телескопічно, ось так. І алюмінієву. <laughs> Так, тому що я думаю, що варто про це детальніше поговорити пізніше. А зараз я шукаю яблука. Якийсь такий цікавий острів, ну, а що робити? Так, ну що ж. А це що таке? А це якийсь прояв цивілізації. Так, що ж це таке? Давайте подивимося, що це таке. Там якийсь факел стоїть. Точно. І не один. Так, що ж то таке, що ж то таке? Давайте подивимося, що ж це таке. Ні. Ні. Точно. А, ні, це якась яма. Чи це моя яма, не факт, але це якась яма, але далі знову який факел стоїть. Йдемо по тим факелам. Так, три штуки і факели закінчилися. Отак. А це що таке? О, це щось цікаве вже. Тут я ще точно не був. Так, давайте подивимось, що це таке. Якось дуже високо, драбини немає. Так. А там якась. Добре.